А із квітня 2014-го і дотепер родина дала понад 1000 благодійних концертів у підтримку України у боротьбі проти Росії. Руслана є організаторкою фестивалів української пісні «Миколайчук Фест» і «Молода душа України».
З 2020 року зі своїми дітьми ведуть просвітницьку діяльність по відродженню традицій українського співу, закликаючи українців до вивчення народної пісенної спадщини. Так, Ruslana Lotsman, співачка-науковець, створила відеоблог «Пісенний щоденник». Підпишіться, будь ласка. Веде в Ютубі просвітницьку програму «Всесвіт україноспіву», реалізовує програму з вивчення мовно-пісенних діалектів України під назвою «Збережи мову і культуру своєї бабусі».
За останні 2 роки родина Лоцманів представляла українське мистецтво сольними концертами у Великій Британії, Бразилії, по всій Європі. Завдяки цьому співачка придбала необхідне спорядження і техніку для Збройних сил.
Ну і ми раді бачити вас у повному складі на нашій сцені. Ми дякуємо пану Валерію за те, що вже вручили, правильно, вже нагороду. Так, ще не вручили. Під ваші бурхливі оплески. Так, і ми ще слухаємо зараз нагороду у відповідь, пане Валерію.
За Україну, за її волю, за честь, славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Ось така. Героям слава! Ну це всього лише, мабуть, смерть ворогам.
Україна!
Понад усе!
Люлі, люлі, люленьки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всім захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Перемогою Україні хай закінчиться війна.
Фантастична колискова молитва Матері України, заслужена артистка України Ruslana Lotsman з дівчатами Миладою та Орисею. Дякуємо.
Ми вам дякуємо також і хочу сказати, що цю нагороду я розділяю зі своєю родиною, тому що моя мама також їздить на фронт.